Перед вами два речення, на прикладі яких розглядається вже відоме вам правило утворення ступенів порівняння прикметників. Перше речення. My father is busy today. My mother is busier. Друге речення. Третє речення. But my brother is the busiest. Дивимося переклад. Мій батько зайнятий сьогодні. Busy. Моя мама зайнятіша. Busier. Змінюємо літеру Y на літеру I, додаємо закінчення E R. Але мій брат найзайнятіший. My brother is the busiest. Змінюємо літеру Y на літеру I, додаємо закінчення E S T. Розглянемо інші три речення, тобто це вже другий приклад. This cat is lazy. That cat is lazier. But my cat is the laziest. Цей кіт лінивий. Lazy. Той кіт лінивіший. Lazier. Змінюємо Y на I, додаємо закінчення E R. Але мій кіт найлінивіший. The laziest. Артикль the, літера Y змінюється на літеру I, додається закінчення E S T.